Мій народ у паніці. Це робота лише для одного хлопця.
Лицарі дракона битимуть до скону! Так! Світ стоїть на порозі знищення. Пам'ятаєте зброю Тяньшаню?
Вона здатна знищити цей світ і звільнити військо.
Та ти надто драматизуєш, синку.
Ми зробимо зброї Тяньшаню добрий скадуш. У гру вступає найсправедливіша ватага борців за свободу. По, Лезо, Акна, тато, Рукміні.
Ну ж бо, налітай!
І приймаєте проти нас ставки?
Рукміні потрібне новеньке взуття.
Тут ми завершимо місію Альфі.
Так круто бути тут в Англії.
Мамо, мої друзі.
Ваша світлосте, доброго ранку. Було досить шляхетно.
Ігноруй його, як я. Скучили за мною?
Верука?
Це може змінити геть усе.
Готова розім'ятись? А, чашка!
Дамо жару.
Вона звільняє стародавнє військо.
Бувай, Люба!
Нам кінець!
Ще ні. Ми впораємось, тату.
Подивись! Ви крутезні чуваки!
Насправді ваша протилежність.
Вона заздрить. Королева назвала мене генієм з суперінстинктами.
Невже?
Ху-ху! Хоч і не вголос.